Усім привіт! Я вас вітаю і себе вітаю, тому що ми з вами знаходимося на каналі Наша Історія. І цей канал присвячений, звичайно, нашій історії України. Тому я попрошу вас підписатися, поставити лайк, поставити дзвіночок, тому що вам вже не складно, а мені дуже приємно. А давайте познайомимось. Мене звати Ірина Ворожбит, я історик, я вчителька ліцею номер двісті вісім міста Києва. І звичайні вчительки мріють про те, зокрема, щоб мою історію слухав сам Бог. Я вмію через історію надихати людей. В найближчому майбутньому на моєму YouTube-каналі ви побачите рубрику десять видатних постатей історії України. Це будуть наші потрясаючі діячі, наші історики, суспільствознавці і не тільки. Це люди, яких ми будемо смакувати, розглядати під мікроскопом і дякувати їм за те, що ми маємо таку чудову Україну. Наступна наша рубрика буде присвячена історії нашого міста, міста Києва, тому що ми дуже часто ходимо вулицями і не замислюємося, а що тут було десятки, а може й сотні років тому. І далі ми поговоримо про десять фактів а, історії України, які змінили нашу країну. До речі, а чому саме десять? А я не знаю, чому саме десять. Просто Ігор, е, наш оператор нашої історії, сказав мені десять, і я погодилась. Бо я дала собі клятву, що з чоловіками я не сперечаюсь. <laughs> Отже, друзі, якщо вам цікава історія України, то рекомендую вам підписатися на мій канал, щоб не прогавити нічого цікавого і актуального, поставити дзвіночечок, поставити вподобаєчку. А якщо вам не цікава історія України, то стане цікавою. Я так робила вже сотні разів. Отже, зустрінемося в нових відео!